Сьогодні нами під час патрулювання було отримано виклик на планшетний пристрій про вчинення грабежу, а саме заволодіння мобільного телефону у неповнолітньої особи.
Полтавські правоохоронці презентували проєкт електронного обліку та фіксації всіх дій щодо затриманої особи.
Особі відповідно до планшетного пристрою та системи Custody Records ознайомлено з його правами, обов'язками, повідомлено родичів та центр надання безоплатної первинної правової допомоги. Безперервно велася відеозйомка на нагрудні камери поліцейських.
Коли колега здійснив затримання і забив первинну інформацію про затриману особу, райвідділ поліції вже знає, що затримання відбулося, відбувається конвоювання затриманої особи.
Так звана система Custody Records наразі діє на базі Полтавського районного управління поліції.
Забезпечити правові гарантії затриманим особам, а також зменшити ризики виникнення конфліктних ситуацій, а також убезпечити поліцейських від необґрунтованих звинувачень у неправомірних діях. Ця система дуже прогресивна, це новий крок, і вона поступово поширюється на всій території України.
Структура приміщень системи відеофіксації складається з шести кімнат. Все починається з так званого фронт-офісу для первинної реєстрації даних затриманого. Далі його ведуть до кімнати для конфіденційного побачення із захисником, потім у кімнату для проведення слідчих дій. І нарешті кімната для очікування та кімната для проведення інтерв'ю із затриманими.
Після того, як затримана особа поспілкувалася з адвокатом, ми можемо його переміщати в наступний кабінет, який називається інтерв'ювання. У разі прийняття рішення про затримання особи він буде 24 години знаходитися в цьому приміщенні. Але все, що відбувається з ним, воно фіксується на відеокамеру.
Таку систему відеофіксації правоохоронці планують встановити ще в одному районному відділі Полтави, а також у Кременчуцькому районі.